Всім привіт! Мене звати Максим Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч сімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Дніпро один в Ужгороді прийматиме київське «Динамо». «Динамо» в попередньому турі провело один з найгірших матчів за кілька останніх років. Поступилися Інгульцю нуль два з нулем створених шансів в атаці. Дуже відчувалася відсутність Віктора Циганкова, точніше його продаж. Як тепер кияни створюватимуть моменти, поки що абсолютно незрозуміло, тому що Циганков давав таку чималу порцію креативу киянам в атаці. Але що можна очікувати від киян, це максимальної самовіддачі, тому що якщо вони поступляться Дніпро один, то тут взагалі можна вже прощатися одразу із сподіваннями на чемпіонство, зі сподіваннями навіть, напевно, на другу сходинку в українській прем'єр-лізі. Тому ось е, максимальна самовіддача – це е, те, чого очікую від команди Луческу, плюс бажання, звичайно ж, виправитися, тому що два поспіль провальних матчі, ну, все ж таки не хотілося вірити, вірити, що е, гравці «Динамо» можуть собі таке дозволити. Дніпро один е, зіграв нічию з Олександрією два два. Е, є проблеми у дніпрян в обороні, і ці проблеми продовжуватимуться, тому що дискваліфікацію отримав Едуард е, Сарапій. Хто гратиме замість нього? Ну, хто б не грав, це е, явно буде неоптимальна пара в центрі захисту. Е, ну і в атаці Дніпро один поки що е, нічого після поновлення сезону не демонструє. Погані матчі із кіпрським АЕКом. Ну і з Олександрією, скажімо так, окрім звичної взаємодії пари Піхальонок-Довбик, не було особливо е, нічого, якщо взяти от саме останню годину гри. В дебюті там так кілька моментів від дніпрян було. Плюс Довбик подейкують в неоптимальних кондиціях, у нього було ушкодження і теж головна зірка Дніпра один, можливо, зараз не на максимумі. Враховуючи ось ці фактори, я пропоную ставити на нічию у матчі Дніпро один Київське Динамо. Нічия оцінюється коефіцієнтом три шість. Дякую за увагу. Якщо вам сподобався цей прогноз, з вас вподобайка, підписка на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Також підпишіться на «Рейтинг Букмекерів» у соціальних мережах, там дуже часто проводяться різні цікаві акції та конкурси. Дякую за увагу, хай щастить, гарного дня.